Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як сила наміру. Це дуже класний інструмент, і ви навіть не уявляєте, як він впливає на ваше життя і як він взагалі його формує. Тож сідайте зручніше, буде дуже цікаво. Що взагалі таке сила наміру? Це коли у вас є якесь бажання, потреба щось зробити або щось отримати. Наприклад, ви хочете переїхати в інше місто, знайти квартиру, відкрити власну справу, завести кота, що завгодно. Тобто, коли у вас є дійсно якесь бажання, якась потреба щось зробити. Також сила наміру впливає на наше життя. Дуже класно провести аналогію з законами економіки, коли у нас є попит і пропозиція. І намір, він якраз таки виконує функцію попиту і пропозиції. Щоб було зрозуміліше, наведу приклад. З одного боку є ви, і, припустимо, ви хочете дуже собі купити свічки ручної роботи. З іншого боку, є людинка, яка виготовляє свічки ручної роботи, їй дуже подобається це робити. Тобто ви формуєте попит, а ця людинка формує пропозицію. Якраз таки, коли у вас є намір купити цю свічку, а в іншої людинки є намір її зробити, формується зв'язочок, який якраз таки призводить до покупки. І саме так працює сила наміру. У вас є намір купити, у людинки є намір зробити. Чому дуже часто, коли люди вирішують вести блог, продавати там свої послуги, в них не виходить робити результат. От начебто вони продають свої послуги, вони там постійно роблять якісь прогріви, постійно щось про себе розповідають, але немає цього зворотнього зв'язку від людей. А в інших навпаки, вони можуть особо там нічого не розказувати за свій продукт, за свою експертність, але от якось люди до них ідуть, якось це в них все виходить само по собі. То дуже класно якраз таки працює сила наміру. Коли вами рухає намір заробити гроші, відповідно, з іншого боку, віддача буде дуже маленька, тому що немає у людей наміру заплатити вам гроші або ж зробити так, щоб ви там розбагатіли, щоб у вас все вийшло. Ну, немає в людей такого наміру. Коли ж у вас намір допомагати іншим, і з іншого боку стоїть людинка, яка хоче змінити своє життя, яка хоче вивчити щось нове, у вас якраз таки відбувається знову ж таки цей зв'язочок. Людина хоче змінити своє життя, ви хочете допомогти людині. Все, ви знайшли один одного, сформувався класний спільний намір, який в процесі переростає вже в взаємодію, у покупку. Але тут дуже важливо якраз таки істинно цього прагнути. Не з розряду, що ага, зрозуміло, це працює так, значить мені треба тут зараз хотіти допомагати іншим людям, ну, зробимо вигляд, що я хочу допомагати іншим людям. А насправді всередині все одно сидить оце бажання заробити, оце очікування, що я зараз почну думати по-іншому, для того, щоб в результаті потім отримати.
Оце просто провальна стратегія, коли ви самі себе намагаєтесь обманути, коли ви самі себе намагаєтесь просто переконати в тому, що для мене гроші не важливі, для мене важлива от сама допомога, а всередині у вас сидить оцей дефіцит, що ні, мені важливі все-таки гроші, я все одно хочу заробити. Це просто провальна стратегія, у вас тут нічого не вийде. От з таким посилом у вас не вийде нічого. Тут дійсно важливо прийти до того стану, коли у вас це бажання допомагати, нести користь, воно буде вашим істинним, воно буде йти зсередини. Для того, щоб це працювало, тут, звичайно, вже треба працювати з прив'язками. Коли у вас стоїть дуже жорстка прив'язка на гроші, її треба прибирати. Коли у вас, наприклад, також стоїть прив'язка на заслуговування любові або на визнання, тобто коли ви прям потребуєте отримувати якийсь зворотній зв'язок, отримувати якийсь результат просто, щоб або впевненість свою знайти, або потішити своє его, бо тут також це не воно. Це ті моменти, які дійсно потрібно прибирати і просто приходити до цього стану, коли ви хочете допомагати іншим. Як воно ще називається іншими словами, діяти з любові. Коли ви просто робите з любові, вам подобається те, що ви робите, і ви хочете нести це у світ. Без страху, що ви залишитесь без грошей, без страху, що у вас не буде клієнтів, вас захейтять, щось там у вас не вийде і тому подібне. Тобто у вас є просто щире бажання допомагати іншим людям. Інша взагалі сторона сили наміру полягає в тому, що ми таким чином можемо проходити важливі для себе уроки. Якщо, наприклад, я хочу вирости в доході, я хочу масштабуватися, вийти на новий рівень, і в мене прям є оцей намір вийти на новий рівень. На цей намір мені можуть прийти якраз такі задачі, які допоможуть мені реалізуватися, які допоможуть мені вийти на цей новий рівень. Трошечки наведу своїх життєвих прикладів. У мене насправді дуже часто взагалі прослідковувалась оця штука роботи саме з силою наміру. У мене моя наставниця постійно сміється, що в мене ця сила наміру, вона працює дуже мощно, просто в моменті. Коли я захотіла йти в масштаб, у мене прямо от дійсно сформувався такий чіткий намір, що все, я хочу йти в масштаб, я хочу щось змінювати. Але я розуміла, що в мене тут прям наскрізно стоять питання того, що мені потрібно навчитися заявляти про себе, мені потрібно навчитися взагалі опиратися на себе, а не на думку інших. Мені потрібно навчитися захищати себе, відстоювати себе, свої кордони. Я розуміла, що мені цього не вистачає для масштабу, але в мене був чіткий намір. Я хочу вийти на новий рівень, я хочу піти в масштаб. І буквально через тиждень, після того, як я прийняла для себе таке рішення, буквально через тиждень з'являється мій колишній, який просто починає гадати мені в життя, і в мене там уже не залишається іншого вибору, крім як захищати саму себе, відстоювати свої кордони.
вмикати всю от більш агресивну, жорстку позицію, якої в мене ніколи не було. Якраз таки за цей весь час, коли я крутилась в цій історії, коли я вимушена була йти в цей свій страх, виходити з зони комфорту, відстоювати себе взагалі, свої кордони, захищати свої нинішні стосунки, якраз таки в цьому процесі я не помітила навіть, як я почала по-іншому проявлятися в блозі. Тобто я знайшла оцю от силу свою, знайшла оцю опору, і оця ситуація дала мені змогу взагалі пропрацювати цю свою внутрішню впевненість і дозволила мені вже зовсім по-іншому проявлятися в блозі, дозволила мені зробити інші результати. Саме тоді я створила свій продукт по наставництву. У мене вистачило сміливості після всієї цієї історії, у мене вже з'явилася сміливість просто піти і зробити, тому що я вже наскільки була така на емоціях, мене вже наскільки це задовбало, мене наскільки задовбало, що от просто там мною користуються, по мені їздять, мною маніпулюють, що я просто вже реально вмикнула таку от прямо агресивну позицію. Мені вже було все одно, хоч ви мене сукою вважаєте, але я буду відстоювати себе, я буду захищати себе. І це дуже класно мені допомогло в моменті прокачатися. Тобто досвід був такий собі, але насправді він дуже класно допоміг мені реалізуватися. Також ще один приклад з мого життя, де вже сила наміру працювала намір на намір, так, попит і пропозиція, як я розказувала до цього, коли я відкривала студію танців. Тобто в мене прям виникло таке бажання відкрити студію танців, я про це завжди мріяла, але якось я не дозволяла взагалі от цим мріям перейти в щось серйозне, це було просто десь там помічтати, але в якийсь момент я просто прийняла для себе рішення, що все, я дійсно хочу це втілити в реальність. Я дійсно вірю, що це можливо, я дійсно вірю, що я зможу це зробити. І як тільки я от знову ж таки сформувала цей чіткий намір, що так, я буду це робити, я буду шукати шляхи взагалі до реалізації цього всього. Я почала там потроху моніторити, які там є приміщення для оренди, скільки це все коштує. І також проходить буквально тиждень-два, і я знаходжу людинку, яка якраз таки в цей момент вирішує там своє приміщення відновити під студію. І ми якраз просто состикувались в цей момент. У нього був намір своє приміщення старе під студію зробити, а в мене був намір відкрити студію. І ми просто тут зліпились. І тут далі вже залежало просто від того, що я зроблю, чи я піду в цю можливість, чи я від неї відмовлюсь. Так само і гроші приходять в ваше життя, коли у вас вже формується чіткий намір. Тобто вони не приходять просто так, вони приходять на конкретний запит. Як у мене вони приходять на чіткий запит. Як, наприклад, у мене було, коли в мене була складна ситуація з грошима, я дуже хотіла піти на наставництво, я дуже хотіла піти в роботу з наставником, але я дуже зациклена була на тому, що в мене недостатньо грошей.
Я просто розумію, що ні, мені потрібна ця робота, я хочу прокачатися, я хочу вийти на новий рівень, і я просто приймаю рішення і йду в роботу. І як тільки я приймаю це рішення, як тільки в мене формується вже чіткий намір, що так, я це роблю, в мене з'являється дівчинка на моє власне наставництво, і виходить, що мені від дівчинки приходить та сума грошей, яку я повинна заплатити наставнику. І таких ситуацій в моєму житті було дуже багато. Тобто, по факту, від вашого наміру залежить просто все в цьому житті. Ваші можливості, які до вас приходять, люди, з якими ви взагалі комунікуєте, задачі, які приходять до вас на ваш запит, на вашу потребу і допомагають вам отримати бажане, будь це чи масштаб, чи проявленість, чи покращення стосунків, що завгодно. Тобто сила наміру, вона дійсно вирішує абсолютно все. І коли ви починаєте розуміти, як ці процеси відбуваються, ви дуже спрощите собі життя, тому що часто з нами трапляється якийсь піздець, тому що ми його замовили своєю силою наміру. Тому якщо раптом у вас щось таке трапляється, то ви в першу чергу задайте собі питання, для чого? Тому що може таке бути, що знову ж таки, як на моєму прикладі, у ваше життя прийшов якийсь піздець для того, щоб ви отримали необхідні навички, щоб отримати бажане. Тому завжди відслідковуйте ці моменти, завжди задавайте собі правильні питання і завжди аналізуйте, який у вас зараз намір взагалі, чого ви хочете. Коли ви почнете це все розуміти, ви зможете в певній мірі управляти цим всім і, відповідно, вже використовувати це на рівні інструменту для досягнення бажаного.